Псалом 23:1.
Так. Псалом 23.
1.
Читаю. Господня земля і все, що на ній, вселена і мешканці.
Івана 4:18.
Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх.
31.
Знайшов 40.
31.
40, 31, так. Вірш 31. І ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть.
Так. Першу Солунян 5, 16, 17.
Перше Солунян?
5, 16, 17.
Завжди радійте, без перестанку моліться.
Є. Псалом 23:1.
Я не читати. Псалом Давида: Господа земля вся, що наповняє її.
3:1. Господня земля і все, що на ній, вселена і мешканці.
1 Івана 4:18.
Страху немає в любові, але до... Все, є.
Вихід 14:14.
Вихід 14, 14. Так, 14, 14. Є! Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть.
Матвія 5:14.
Матвія 5, 14.
5, 14.
Є, знайшов. Є.
14, Не можу.
Ти світло для світу.
Нічия! Нічия.